Ви помітили, що зараз всі масово почали робити собі якісь пластичні операції? Хтось робить сісічки, хтось робить попочку, хтось прибирає оцю как-то, оцей подбородочок. Не знаю, я в ахері, що тренд на прищик. Вибачте, у мене прищика нема, у мене тут чуть-чуть животик, це моя проблема, з якою я борюся все життя. Коротше, я не знаю, для мене це настільки странно, що люди всі почали ставати як з інкубатора. Один в один, у всіх красива така фігурка. Жопенцію зробили, сісечки зробили, і всі такі больші, піздатенькі. Мені здається, втрачається десь ця натуральність, ця природність, люди десь ліняться, десь не хочуть просто витрачати час і вкладатися в своє тіло фізично. Або ми просто йдемо до Дубаю. Знаєте, чому я так думаю? Тому що я працювала досить довго таргетологом, і особливо з б'юті нішами, і Дубай, і Лос-Анджелес. Там якраз найбільше робили цих пластичних операцій. Там просто кишило цим всім. Можливо, ще десь, я не знаю. І настільки це дивно, наскільки світ міняється, наскільки люди міняються, але насправді, якщо їм так комфортно, я взагалі не осуждаю. Я б сама собі там якісь там операції зробила і це зроблю колись. Але мене лякає оцей тренд, що зараз всі це роблять. Умовно, мене зробила подруга, я зроблю, ще одна подруга зробить, і я буду ходити такі, як вони, тому що як це вони можуть бути краще, ніж я. Цікаво, чи це так маркетинг діє на людей, чи що це таке. Я думаю, маркетинг. Маркетинг контролює все, якщо ви помітите. Ну, не знаю, не знаю, мені дуже дивно за цим спостерігати, мені цікаво, що буде далі і до чого ми дійдемо. Може, в цьому нічого поганого немає, але просто я дивуюся постійно від того, що зараз світ відбувається, і як все стрімко змінюється, і як люди візуально змінюються. І не завжди ж це безпечно, тобто я дуже багато бачила відгуків, наприклад, навіть на ті ж самі груди, як зробили неправильну пластичну операцію, які там наслідки, що з тими грудьми трапляється, і скільки потім часу ти з цим борешся, лікуєшся. Тому треба дуже акуратно спеціаліста підбирати. От, що ви думаєте на рахунок цього? Вважаєте це ок чи не ок? Цікава буде ваша думка.